Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ще одну свою роботу. Тільки нещодавно закінчила його. Кашпо на десять літрів. Так виглядає всередині воно. Так, знизу. Поєднання в цьому кашпо трьох кольорів. Отаке воно получилося. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Правду кажучи, мені більш подобається в'язати трьохколірні, двохколірні кашпо, чим, наприклад, той, що ззаді стоїть. Ну, як кому. Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Ще буду в'язати до нього пару. Ось таке.